Доброго дня, мене звати Валентина Іванівна, я читач бібліотеки філії №12. І хочу сьогодні заохотити вас прочитати книгу Сари Джіо "Ожинова зима". Про що йдеться в цій книгі? Ну, в двох словах, мабуть, і не розкажеш. "Ожинова зима" – це роман. Це роман-детектив, якщо так можна було його назвати. І вже з перших сторінок ця книга затягує вас у ті події, які відбуваються в романі. І так, 1933-1911 рік. Ми маємо дві часові лінії. 1933 рік, де у скруті живе головна героїня Віра, і 2011 рік, журналістка, який редактор дав завдання написати про феномен ожинової зими. До речі, феномен ожинової зими це <clears throat> нетипова така собі погода, де у травні місяці випадає сніг і холодно. І таке трапилося майже 80 років. І так, молода жінка знаходить документ про загубленого хлопчика 3 років, який пропав у 1933 році у цей час. Історія цього документу зацікавила Клер, і вона з ентузіазмом береться за розслідування. Справа в тому, що в центрі цього роману стоїть образ двох жінок – Віра і Клер. Це обидві жінки, обидві матері втратили дітей. Справді, це дві дивні долі, які пов'язав сніговий буран. А до речі, хочу вам сказати про те, що книгу Сари Джіо "Ожинова зима" вона присвятила моїм синам Карсону, Расселу і Колбі, і всім на землі матерям, особливо тим, кому довелося сказати своїй дитині прощай. Дуже зворушлива історія, проникає в душу, і тому раджу всім прочитати цей роман. До речі, ожина – це символ надії та болю. А назва "Ожинова зима", ну, і мені так здається, що це була вдала метафора авторки.